Акція під стінами адмінбудівлі не має жодного відношення до мирних зібрань громадян. На цьому наголошують в обласній міліції. Тут вважають, відбулося захоплення державної установи з елементами масового порушення громадського порядку. Внаслідок цього шестеро працівників міліції отримали тілесні ушкодження. У зв'язку з цим розпочато декілька кримінальних проваджень. Зокрема, за фактами порушення громадської безпеки, захоплення держустанови та нанесення тілесних ушкоджень співробітникам правоохоронних органів.
Було захоплення державної установи, адміністративної споруди з елементами масового порушення громадського порядку, нанесення тілесних ушкоджень працівникам міліції тощо. Цією ситуацією можуть скористатись нерадиві працівники, нерадиві особи, так, які можуть ще скоювати або планування скоєння злочинів тяжких, особливо тяжких злочинів під приводом там якихось незрозумілих ідей. Якщо такі факти будуть мати місце або намагання факти таких, таких речей, міліція буде негайно реагувати і, зрозуміло, цих осіб буде притягувати до відповідальності.
Аби покинути адмінбудівлю, керівництво облдержадміністрації надали п'ять днів. За таке рішення проголосували сімдесят сім прикарпатських обранців на позачерговій сесії. Голова облради Василь Скрипничук попросив дати місяць часу ОДА на виселення, аби все було згідно із законом.
Стосовно припинення договору оренди чи припинення договору користування чи іншого договору, то спочатку треба попередити, потім то попередження треба отримати. Отримування може йти довго у нас, і після того, от, після отримання попередження наступає певні знову ж таки строки.
Питання щодо припинення договору оренди між облрадою та ОДА викликало жваві дискусії у сесійній залі. Депутати запропонували визначити конкретні терміни виселення.
Я прошу встановити тижневий термін, десять днів, чотирнадцять днів, аби вони не просто їх попередити, це ліричне рішення. Я вимагаю включити в дане рішення чіткий пункт, що скаже, до першого лютого, до п'ятнадцятого лютого звільнити всі займані приміщення на Грушевську двадцять один.
Надати більший термін на виселення запропонувала заступник голови ОДА Зінаїда Болюк. Адже люди, котрі працюють в адмінбудівлі, виконують важливу роботу. Відтак можуть виникнути проблеми з соціальними виплатами та зарплатами.
Є порядок про оренду. За той час люди знайдуть приміщення і переїдуть, і будуть забезпечити життєдіяльність області. Фінуправління знаходиться тут. Всі кошти, рахунки треба підписувати і забезпечувати бензин для швидких, телефони, заробітну плату людям. Що доброго ми зробимо популістськими рішеннями?
Прикарпатські обранці підтримали рішення про виселення упродовж п'яти календарних днів. Поки спливає даний термін, працівники ОДА зранку поспішають на свої робочі місця. Кажуть, попри непросту ситуацію в країні, робота не стоїть на місці.
Звичайний робочий режим точно не буде.
Ми працюємо в нормальному режимі.
Правда, зараз ще будемо розбирати, що до чого, як нам далі бути в даній ситуації.
В нормальному режимі будемо працювати. Ми працювали вже в суботу.
А от працівники департаменту Ж К Г свій робочий день розпочали із прибирання у службовому приміщенні.
Вчора ми були, то що всі ручки на дверях, все було чисто. Головний архів, архів, де зберігаються проекти, які, по яких ведеться будова, по яких, ну, тимчасово десь ведеться, десь не ведеться. Все був архів цілий. Зараз можемо піти поглянути на архів, розбитий повністю. Просто незрозуміло, для чого це нищити.
Перед тим, як потрапити в ОДА, відвідувачі реєструються. Громадські активісти кажуть, така процедура здійснюється у зв'язку з інвентаризацією майна, яке знаходиться в приміщеннях облради та ОДА.
Тут було чотири бланки, було три стола розміщено, всі розписувалися, всі проходили в порядку живої черги. Жодних не було негативних ситуацій, жодних не було провокацій. Люди приходили, люди чемно розписувалися. Це свідчить про те, про те, що перші люди є а. Громадсько свідомі, б. Про те, що люди зацікавлені виключно в мирному врегулюванні даної ситуації.
Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.